В рамках проекту «Україна без наркотиків» команди центрів реабілітації наркозалежної молоді змагались на турнірі «Кубок перемоги дві тисячі чотирнадцять».
Мета цього проекту – це, ну, насамперед, це пропаганда здорового способу життя, це е, популяризація е, спорту, також навчити цих людей, які були наркозалежними, займатися спортом, вести активний спосіб життя.
Спортсмени були дуже вмотивованими, адже кожен із них доклав чимало зусиль, аби покінчити із залежністю та повернутись до нормального життя.
Любимо футбол, в першу чергу. В другу чергу, ми, наш такий лозунг, знаєте, бачите, Україна без наркотиків. Ми проти наркотиків, проти алкоголю в цьому житті.
Учасники змагань головний приз вирішили подарувати сім'ї загиблого воїна АТО Олександра Книша, аби підтримати дружину та малолітніх дітей.
Я считаю, что это очень хороший поступок. Я думаю, что нам всем нужно стремиться к тем, кто имеет, естественно, какую-то возможность быть благотворителями, потому что много людей нуждающихся.
Такий турнір організатори проводять не вперше. Цьогоріч команди центрів вже змагались у футзал та організовували велопробіг, і кожного разу учасників стає більше.
Дуже була позитивна реакція. Приїхали із Києва, приїдуть, і приїдуть такі теж благодійні організації, бізнесмени теж сказали, що да.
Такі турніри покликані привернути увагу суспільства до проблем наркоманії серед молоді та допомогти потребуючим зробити правильний вибір.
Поэтому молодым людям, которые сегодня стоят перед каким-то выбором, я хочу посоветовать, чтобы они смотрели, в каком они обществе общаются, и стремились туда, где здоровые люди, где есть общение, какие-то мероприятия, спорт и так дальше.
Організатори турніру переконані, що другий шанс життя дає кожній людині і потрібно допомогти їй використати цю можливість змінити своє життя.
Большинство людей здесь, наверное, девяносто девять, наверное, процентов участников э, этого турнира, это люди, которые были в зависимости наркотической или алкогольной. И то есть вы видите, они будут сегодня бегать, они будут заниматься сегодня спортом, они будут показывать какие-то результаты. То есть есть жизнь после употребления наркотика, то есть это не приговор.
Призові місця у турнірі поділили команди із Києва, Житомира та Андрушівки відповідно.